Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Циганков хоче продовжити кар'єру в АПЛ. Довбик серед найбільших зірок Ла Ліги. Форвард збірної України став героєм трейлеру EA FC 25. Відпусти! Судаков благає Шахтар про трансфер під легендарний хіт. Жирона націлилася на вихованця Динамо. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков хоче продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі, повідомляє Coach Offside. При цьому, за даними джерела, наразі 26-річним футболістом предметно цікавляться три представники АПЛ – Арсенал, Астон Вілла і Ньюкасл. Причому, пише видання, кожному з цих клубів під силу розщедритися на 30 мільйонів євро. Це сума відступних за Циганкова зафіксована в його контракті з Жироною, при виплаті якої каталонці будуть зобов'язані відпустити українця. Додамо, що за інформацією ЗМІ, претендентами на Циганкова також є англійський Тоттенхем і Вулверхемптон, Мюнхенська Баварія, а також італійський Мілан. Прошу підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. EA FC 25, раніше FIFA, випустила ролик, присвячений виходу нової гри. Одним з його героїв став і наш Артем Довбик. Трейлер присвячений легендам та зіркам іспанської Ла Ліги з кількох епох. У першій початок нульових опинилися Зідан та Бекхем. У другій 2010-2020 роки Месі, Роналду та Грізман. А в третій сучасній Ніко Вільямс, Артем Довбик та Джуд Беллінгем. Додамо, що EA FC 25 продовження серії гри FIFA, а зміна назви сталася через втрату ліцензії. Дата виходу гри 27 вересня 2024 року. Футбольна обсерваторія опублікувала топ-10 футболістів, здатних зробити великий крок уперед і покинути свої чемпіонати вже цього літа. Серед них опинився Судаков, який посів 9-ту сходинку. І Георгій перепостив фото цього рейтингу собі у сторіс. За його інстаграмом стежить 90 тисяч фанів, серед яких і ті, хто має це побачити та зрозуміти натяк. Судаков похвалився своєю готовністю до великого трансферу в топ-чемпіонат під пісню групи Океан Ельзи «Відпусти». У 10-секундному відео він вирізав красномовний шматок про те, що не може далі йти та благає відпустити. До слова, Шахтар прописав суму відступних за 21-річного гравця збірної України в розмірі орієнтовно 150 мільйонів євро, але готовий відпустити за понад 50.
Український воротар Реала Андрій Лунін заявив, що хоче і надалі виступатиме саме у мадридському клубі. «Я хочу залишитися в Реалі, хочу грати, я вже досить чітко сказав про це», цитує Луніна El Chiringuito TV. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом, яка тепер розрахована до 29-го року. Олександр Петрусенко може бути близький до підписання контракту з Жироною, повідомляє Мундо Депортіво. За інформацією джерела, після відходу Айлеша Гарсії він може зайняти позицію опорного півзахисника, яка звільнилася. Точні цифри потенційного трансферу поки що не розголошуються, але очікується, що ця угода не стане однією з найбільших інвестицій клубу. Петрусенко може прибути в Жирону наприкінці липня і приєднатися до команди для участі у другій частині предсезонних матчів. До слова, Петрусенко є вихованцем «Динамо», також грав за Гірник Спорт та Минай в Україні. Олександр пограв і за кордоном, за угорський Гонвед та хорватську Істру. Минулого сезону він зіграв за хорватський клуб 30 матчів та віддав 2 асисти. Трансфермаркет оцінює гравця у 1 мільйон євро. Згідно з оцінками статистичного порталу WhoScored, воротар збірної України Андрій Лунін виявився найгіршим гравцем Євро 24. Оцінка 25-річного голкіпера виявилася 3,80 бала, що є найнижчим показником серед усіх футболістів, які хоча б раз виходили на поле в матчі чемпіонату Європи. На другому місці антирейтингу захисник збірної Шотландії Райан Портеус 4,49 балів. А замкнув трійку найгірший ще один представник української збірної Юхим Конопля 5,32 бала. Шахтар підписав новий контракт із Вінісіусом Тобіасом, розрахований до 30 червня 2029 року, повідомляє офіційний сайт клубу. Слід зауважити, що Тобіас так не дебютував у офіційних поєдинках у складі Шахтаря, хоча його підписали ще в січні 2022 року. Нагадуємо, бразилець останні два сезони перебував в оренді в мадридському Реалі. Вершкові мали право викупити гравця за 10 мільйонів євро, але й той так і не зміг переконати керівництво мадридців у своїй профпригодності. За час перебування в Реалі Вінісіус провів за головну команду лише один матч. Решту часу він грав за дубль команду Реал Мадрид Кастілья, 8 асистів у 61 матчі. Сьогодні на території найбільшої дитячої лікарні України «Охматдит» відбулася важлива подія – підписання меморандуму про відновлення відділення лікарні після ракетного обстрілу 8 липня.
ФК «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс повністю відбудують та відновлять центр орфанних захворювань та генної терапії дітей Київської лікарні «Охматдит», який постраждав під час нещодавньої російської атаки. Усі витрати організації візьмуть на себе. Наразі розглядається можливість відновлення приміщення центру орфанних захворювань та генної терапії в будівлі, де воно було розташовано раніше, або переобладнання наявних приміщень в іншій будівлі. ФК «Динамо Київ» та фонд не змогли залишитися осторонь чергового злочину проти нашого народу з боку російських терористів, оскільки вже протягом тривалого часу системно допомагають цій лікарні та її маленьким пацієнтам. 11 з 14 клубів УПЛ підтримали виключення СК Дніпро-1 з чемпіонату, однак ТаТоТаке наводить детальніші результати голосування. Так, Зоря та ще 9 клубів проголосували за виключення дніпрян, а Рух, Кривбас та ЛНЗ виступили проти. Цікаво, що гранди українського футболу «Динамо» та «Шахтар» утрималися від голосування. Представник Руху Ігор Дедишин вказав на те, що клуби не мають жодних юридичних підстав визначати статус іншого клубу. За статутом це є компетенцією УАФ, так само як і алгоритм зміни СК Дніпро-1, якщо дніпровський клуб відсторонять, зобов'язані визначити в асоціації. Нагадуємо, СК Дніпро-1 мав остаточно визначитися зі своїм майбутнім 1 липня, однак згодом ухвалив рішення перенести на тиждень. Зрештою, досі дніпряни не повідомили про свої плани, тримаючи в напрузі УПЛ першу та другу ліги. У разі зняття команди доведеться змінювати склад учасників у всіх дивізіонах. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Побачимось!